Захищений смартфон Doogee S двісті X. Стильний, захищений, з гарними технічними характеристиками, і саме про нього розповімо просто зараз більш детальніше. Перш за все, комплектація. В коробці зі смартфоном побачимо мінімальний набір: інструкція та плівка на дисплей, а також кабель з блоком живлення. На правому торці даної моделі розміщується кнопка регулювання гучності та блокування. Сканер відбитків пальців захований всередині останньої. З лівої сторони знаходиться слот для сім-карт і вже класична кнопка під налаштування запуску будь-якого додатку. На нижній панелі знаходиться лише мікрофон і Type-C порт під заглушкою, зверху ж немає нічого. Задню панель прикрашає другий дисплей, навколо якого є камери та спалах, а знизу розташований мультимедійний динамік. Фронтальна панель традиційна для Doogee, адже камера розміщена в краплевидній вставці, над нею динамік і відповідно основну частину займає дисплей. В цілому ж задня панель смартфону металева, торці гумові, і сам він має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Вага триста сімдесят грамів, товщина невелика, шістнадцять міліметрів, а по відчуттям якість збірки на найвищому рівні. Відповідно, смартфон має борти над дисплеєм, заглушки на роз'ємах, і все тут добре. А як інакше? Захист від води ми зараз перевіримо наочно. Восьмиядерний процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, мабуть, одне з кращих рішень для середньоцінових смартфонів. Швидкість роботи на висоті, підтримка швидких сучасних типів пам'яті є, та й немало її тут – п'ятсот дванадцять гігабайт постійної і дванадцять гігабайт оперативної, тому жодних хвилювань з приводу роботи будь-яких додатків. Також виробник встановив модуль ен еф сі для безконтактних оплат. Щодо автономності, за це відповідає акумулятор ємністю десять тисяч сто міліампер годин. Тобто на два дні активного і три-чотири дні розміреного використання вистачить. Операційна система Android чотирнадцять з фірмовим лаунчером. Він легкий, має доволі приємний дизайн, тому ви з ним точно потоваришуєте. Та і в цілому стабільність його роботи на висоті, жодних фрізів у системі немає, все працює максимально швидко. У підтвердження цих слів приклад запуску гри на максимальних налаштуваннях графіки. З цим смартфон справляється легко. шість сімдесят два дюйми має діагональ основний дисплей. Так, доволі великий. Роздільна здатність складає дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів, а частота оновлення сто двадцять герц. Дійсно сучасна ай пі ес-матриця, у якої топові кути огляду і гарна передача кольорів та відтінків. Чутливий сенсор дозволить керувати смартфоном, навіть якщо мокрі пальці. Це також важливий плюс. Скло загартоване, не дряпається і не пошкоджується від падінь. На задній панелі при цьому знаходиться другий дисплей, і це вже AMOLED із роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів.
Ви можете налаштувати дизайн циферблату в меню або ж безпосередньо на самому дисплеї. В меню також можна обрати яскравість дисплею і ще деякі додаткові параметри. Камера на сто мегапікселів зробить ваші фото та відео доволі чіткими. В останніх своїх генераціях смартфони лінійки S дійсно вражають. При цьому є двадцятимегапіксельна камера для нічного знімання. Це коли ви отримуєте монохромні фото та відео, але ж у повній темряві. Меню звичне кожному, режимів безліч, відеозапис при цьому можна робити в чотири ка. Гарний результат гарантований. Фронтальна камера на двадцять мегапікселів, якості вистачає для будь-яких завдань. Основна ж камера дійсно гарна, особливо якщо говорити про режим фото. Тут і шумів небагато, і чіткість практично флагманська. В цілому ж користуватися камерою приємно, налаштування всі необхідні присутні, користуйтесь і отримуйте задоволення. Отже, Doogee S двісті X – це сучасний смартфон, який має другий дисплей, потужний процесор і дійсно гарний набір камер. Все це доступно за невеликі гроші і це дійсно вражає. Купити можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!